Так, ну що, друзі, зараз ми приїхали на Евіс. І тут, бачите, багато магазинчиків. Я не знаю, чесно, заробляють вони щось чи не заробляють, взагалі є у них бізнес чи ні, але хочу піти попитати. Тому що коли я був дуже маленький, я пам'ятаю, що тут дуже було активно, багато людей. Ми самі тут купували, ну, батьки мені купували. А от наразі пішли перевіримо. І ніхіра. Відчинено, відкрито. О, а ні, щось відкриють нам. Доброго дня.
Доброго дня.
А ми ходимо, рекламуємо свою продукцію і інтерв'ю з бізнесом.
А, ні, нам не надо, спасибо.
А ви не займаєтесь продажею?
Ні, ні.
Ну, бачите, коротше, вони заробляють дуже багато, тому їм не потрібно нічого. Тому хто хоче, щоб вам перед носом закрили двері, магазин Пуледро. Якийсь Педро. Педро Пуледро. Так, а що це за Соня? А, тут, походу, тоже, я понял. Короче, мега активно все получается. Так, ну, ви все бачите, да, короче. Бізнес працює так, як хоче працювати. Сподіваюсь, ви не такі. Пишіть, кому потрібно відео. Зайдемо до вас.